Що? Скажи, що? Що случилось? Ну що? Що? Давай поговоримо. Які проблеми? Їсточки хочеш? Подивись на мене. А? Що хочеш? Айди, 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 айди. Кс-кс-кс. Айди, диви, як вкусно. Подиви. Подиви. Ой, вкусно. Ні? А що ти хочеш? Що? Ну що? А, ну пошли, пошли. Пошли, пошли, пошли. Все. Идем. Пошли. Що ти хотів? Розкажи. Покажи. Ну, ти куди? Кузь, куди ти? Ти куди йдеш? Як твої справи? А? Ти до кудись в гості чи що? А? Розкажи. Ти в гості йдеш? Як її звати? А? Ну як? Як її звати? Кузь. Вона сусідська? Яка вона? Ой-ой-ой, що ж це ти робиш? Ну, і куди ти йдеш? А? Куди? Далеко? Ти чуєш чи ні? Ну, признайся уже. Як треба буде платити за дітей? А? Аліменти хто буде платити? Мені ж треба знати кому. Ти куди йдеш? Ти чуєш? Ну, скажи ну, будь ласка. Як її звати? Ух ти, ёлки дрова. Понятно, все з вами ясно. Все-таки сусідська.